Сьогодні у нас булочки з повидлом. У миску наливаю склянку теплого молока, 25-30 г сирих дріжджів, 4 столових ложки цукру, 1 чайна ложка ванільного цукру, 4 столових ложки олії і 1 столова ложка горілки, можна і без неї. Добре все розколотити, щоб розійшовся цукор. І додати 450 грамів муки. Під час додавання муки додала ще 50 грамів вершкового масла. Після цього добре вимісити тісто. Ось таке воно у нас м'яке, еластичне тісто. Миску намазала олією і поставила тісто на розстойку на годину часу. Через годину наше тісто піднялося. І тепер можна робити булочки. Можна робити яким завгодно способом, хто як вміє. У мене ось такий виявився спосіб. Тісто я розділила на 16 рівних частин. Дошку підпилити треба мукою, або можна змазати чуть-чуть олією, але краще підпилити мукою.
У мене сливове повидло, воно досить густе і витікати, надіюсь, не буде. Ось так добре його защипуємо зі всіх сторін. Решту тіста мажемо вершковим маслом, розтопленим, звичайно, тільки краї не мажемо. І після цього нарізаємо. Це в мене такий спосіб. Можна зовсім по-іншому робити, можна як пиріжки робити. У мене ось такі булочки. Можна навіть ось такі, типу як рогалики в мене вийшли, їх можна скрутити в ріжок і вийдуть рогалики. У мене типу ріжка. Поставила на розстойку десь на хвилин 15-20. Коли вони піднялися добре, змазала яйцем. І поставила в духовку пектися при 190 градусів 20 хвилин. Поки вони ще гарячі, я розвела 1 столову ложку цукру водою і змазала зверху цим сиропом. Ось такі вони йдуть блискучі і гарні. Коли булочки остинуть, пробуємо. Ось такі вони у нас вийшли. Пухнасті, смачні, повітряні. Печіть, пробуйте. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Щиро дякую за увагу!